Салат з минтаєм, горошком та цукіні. Складники: 500 г запеченого минтаю, 200 г зеленого горошку, 100 г заморожених бобів едамаме чи консервованого нуту, 50 г хумусу, 2 міні-цукіні, 1 лайм, листя салату або паростки, оливкова олія, сіль, перець. Дістаньте готовий запечений минтай. На тарілку викладіть перший шар салату, хумус. Тонко наріжте кільцями сирі міні-цукіні. Викладіть їх на хумус та полийте соком лайма. Покладіть трохи нуту або бобів едамаме. Потім додайте зелений горошок. Зверху викладіть паростки чи листя салату. Приправте сіллю і чорним перцем, збризкайте оливковою олією. Зверху на салат покладіть минтай.